Привіт, вболівальники синьо-білих. На жаль, наше київське «Динамо» не вийшло в груповий етап Ліги чемпіонів, але наш тренер Олександр Шовковський висловив кілька важливих роздумів, якими ми зараз з вами поділимося. Тож підписуйтесь на канал та ставте лайк, адже відео неможливо пропустити. Після нічиєї проти РБ Зальцбург у матчі відповіді плей-офф Шовковський зазначив, що наші футболісти виклалися на полі, вони дуже старалися, але результат першої гри залишив нас у невигідному становищі, сказав він. Незважаючи на це, тренер пишався командою, відзначаючи старання та цілеспрямованість гравців, які зіткнулися з конкуренцією найвищого рівня. Шовковський також підкреслив важливість цього досвіду для команди. Багато гравців вперше брали участь у такій напруженій міжнародній боротьбі, і це важливо для зростання команди. Він вважає, що ми на правильному шляху і, незважаючи на труднощі, ми зробили великий крок вперед. Щодо можливих нових підписань Шовковський був обережний, заявивши, що дасть коментарі лише після завершення трансферів. І, звісно, він не оминув згадати про труднощі, з якими ми зараз стикаємося в Україні, особливо у зв'язку з нещодавніми нападами в Кривому Розі, де багато людей загинуло. За його словами, ми хочемо, щоб ця війна закінчилася якомога швидше нашою перемогою. А ти, вболівальнику, що ти думаєш про цей виліт за РБ Зальцбург? Після першої гри місія вже була складною, але ми віримо в хорошу кампанію команди в Лізі Європи. Залиште свою думку тут, у коментарях. Я попрощаюся тут, і побачимося в наступному відео. Обійми!